Всім привіт! Сьогодні ми знову говоримо з вами про глобальні ринки. Ми подивимось на фондовий ринок, зокрема S&P 500, нафта, газ, на золото також і, звісно, наша всім улюблена криптовалюта. Сьогодні є хороші можливості саме і на фондовому, і на крипті, тому давайте будемо з вами зараз розбиратись. Почнемо саме із того, що у нас Саудівська Аравія відмовилася стримувати падіння цін на нафту, тобто вони мають такий мотив збільшити видобуток нафти, навіть попри те, що вони можуть ще більш сильно зменшити вартість на нафту у світі, для того, щоб відвоювати частину ринку. І, звісно, на цьому фоні у нас нафта просіла, та й взагалі у нас останній час дуже було багато негативних новин стосовно цього активу. У нас от падіння із там майже 90 доларів зараз до 69 доларів, це по марці Brent. І тут були побоювання щодо рецесії у світі, те, що зменшиться світовий попит на нафту, і, звісно, ціни просто на очікуваннях. Тобто, по факту цього ще не відбувається, але лише за рахунок того, що ринок побоюється цього ризику, уже ціни відреагували і почали падати. Тепер починає ще саудити тут теж свою, як кажуть, масло в вогонь додавати. Ще також і Трамп, наскільки я знаю, тобто Америка говорила, що можуть наростити видобуток для того, щоб закінчити цю війну, щоб ціни на нафту сильно пішли вниз, і Росія стільки не отримувала на сьогодні доходів у казну, і, звісно, не було чим їй фінансувати цю війну. Але, знову ж таки, зараз ось ці речі, які там заявляють саудити, те, що там Америка може наростити об'єми, на мій погляд, це малоймовірний сценарій, тому що більш цікаво все-таки накласти ще більші санкції на Росію для того, щоб вона не могла більшість експортувати більшу частину своїх енергоресурсів, і за рахунок цього світові ціни на нафту можуть сильно вирости за рахунок того, що Росія не зможе постачати більшу частину свого товару, адже на сьогодні це основний топ-3 експортер нафти у світі. І це доволі серйозні відмітки, серйозні об'єми. І, на мій погляд, оця рецесія, про яку зараз побоюються, вона буде капля в морі з тим, що там Росія не буде допостачати на світовий ринок. Хтось там, звісно, з дружніх країн і буде брати, але більша частина все-таки, на мій погляд, відмовиться, не захоче псувати відносини з тією ж самою Америкою. І, до речі, про це ось частково я також писав коротко у телеграм-каналі. Ось, будь ласка, підписуйтесь, в описі під даним відео є посилання. І саме ось тут я учора і писав, що є зараз у нас зона підтримки по нафті. Давайте зараз вам покажу. Марка Brent. Саме ось тут. Це дуже сильна по теханалізу зона підтримки. І, на мій погляд, ми вже там нижче за неї навряд чи підемо ось в там ближчий, умовно, рік. На мій погляд, ми взагалі зараз будемо тут утримуватись. Можливо, там якийсь зараз в боковик будемо переходити, можливо, там ще трішки вниз, а потім вже будемо виходити наверх. Тобто, на мій погляд, зараз дуже хороша можливість, щоб купувати саме нафто і газодобуваючі компанії. І та ж сама історія у нас зараз і по газу. Те, що, ну, от, про що я вам і говорив, що зараз тут формується природний газ, наприклад, по Америці. У нас формується саме дно, тобто низ, і тут дуже низькі відмітки по цьому активу, по цьому товару, і, на мій погляд, це зараз дуже дешево. Я думаю, що ми тут уже вимальовуємо дно і будемо вже ось розвертатись. Тобто вже це структура розвороту активу, і думаю, що ми там далі підемо в цю ближчу кризу, тому що я все-таки думаю, окрім того, що відсоткові ставки зробили свою справу і бізнеси вже починають банкрутувати по Європі доволі так сильно. Ну, в Америці це не так сильно ще поки сказується, але економіка теж не в порядку. І на фоні саме ось цих відсоткових ставок високих і дорогих кредитів, це перша нотка, ну, тобто, як сказати, остивання економіки. І плюс до цього ще переривання торгових відносин із Росією, тобто ще більш жорстких санкцій. Тобто саме це і буде створювати формувати світову кризу, в тому числі і енергетичну. Саме енергоносії, я думаю, і дадуть другу хвилю інфляції вище 10%, що по Америці, що по Єврозоні. Це моя думка, я до цього сценарію, в принципі, на сьогодні готуюсь доволі активно із інвестклубом. Що робити вам, ну це ваша вже справа, звісно. І по Європі та ж сама історія. Немає ще такого руху ціни, як це вже було по Америці, тобто по Америці вже ціни пішли вверх по газу. Європа ще поки що на сьогодні тримається.
І по золоту, до речі, теж цікава історія, що ми там вже 2700 по золоту, ф'ючерси на золото бачили. І продовжуємо йти, і це якраз і говорить, що занепокоєння інвесторів продовжується, занепокоєння країн взагалі у цій кризі. Тобто в цей період я вам говорив, що саме тут агітувала Росія, Росія активно скуповувала золото як альтернативу долару, і своїх громадян також до цього агітували. Зараз там Індія починає все-таки швартувати свої кошти там умовно не в боргах США, в облігаціях, не долари там скуповувати на баланси, а саме золото. Тому ми бачимо, що підривається довіра до золота, але, на мій погляд, це ще рано говорити про крах. Я думаю, що золото, домінація його, лідерство у світі ще буде ближче там 10 років, так точно, а там, звісно, будемо бачити. Тому золото – це якраз індикатор, що ми наближаємось, ми заходимо в цю кризу. Це випереджаючий зараз у нас такий з вами індикатор. Ну і також давайте ще коротенько по агро пройдемось. Ф'ючерси на великий рогатий скот тримаються доволі дорого. Звісно, це все залежить від того, які будуть ціни саме на корм для цих тварин, тобто кукурудза, пшениця, овес, рис, ну тобто чим там худобу кормлять, ну звісно, це все буде залежати саме від цих сільськогосподарських продуктів. Тому у нас зараз от по рису таке глобальне накопичення взагалі формується, по овесу вже овес почав відростати потрішку, і це теж розворотна фігура йти наверх. По кукурудзі у нас перший такий був сплеск ціни, потім відкотили назад. Я думаю, ми знову ось там цю кризу теж почнемо зростати. Ну і пшениця та ж сама історія, ріст. Зараз цей ріст ми падінням перекрили, і знову зараз доволі дешеві відмітки. На мій погляд, може знову бути нова хвиля росту. І знову ж це в тому числі, можливо, через загострення конфлікту цієї війни у нас в Україні проти Росії. Тому, якщо там Чорне море і далі буде заблоковане, якщо там не буде повноцінно працювати цей зерновий коридор, саме транспортування агропродукції, то ціни можуть саме за рахунок цього піти непогано вверх.
Тому, звісно, будемо бачити, як це все розвивається. Зараз поки що в агро я не інвестую абсолютно ніяким способом, ні в українську землю, ні в українських агрохолдингів, які там в Варшаві, наприклад, торгуються як Кернел, не, ну і інші, не інвестую в інших агрохолдингів, наприклад, американських чи європейських. Поки що, на мій погляд, це ще зарано. Є більш цікаві інвестиційні ідеї і напрями, куди вкладати свої кошти. Це особисто моя думка. Фармацевтику поки що теж не чіпаю, хоча вона мені теж дуже цікава. Десь через 1,5-2 роки я вже, скоріш за все, буду в неї заходити, але поки ще не час. Китай, до речі, цікава історія, трішки от показав ріст, ну, відносно трішки, але доволі навіть багато. Якщо там подивитись по відсотках, то він вже відріс на 20%. Їх індекс, SSE Composite Index, корзина там основних компаній в Китаї. Тому зараз ще, ну, багато хто там хоронить Китай, але, на мій погляд, ну так, криза назріває, але щоб так, ми прям Китай пішов на дно, ну, я сумніваюся абсолютно. Але і в цю кризу він також не буде рости. Скоріш за все, в нього теж в його економіці будуть ще більші проблеми, ніж зараз, так само, як в європейській, так само, як в американській і в багатьох там країн світу здебільшого. Тому, чесно, я в Китай абсолютно варіантів зараз не бачу інвестувати, та й плюс до того це не зовсім так зараз, як кажуть, патріотично, тому що все-таки неофіційно Китай допомагає Росії. І, звісно, це не дуже для нас добре, для нашої країни. Тому бажано в Китай, на мій погляд, не інвестувати. І давайте тепер до S&P 500 перейдемо. Це наш основний індекс, до якого на сьогодні основна увага інвесторів, початківців і більш професійних прикована. У нас він на сьогодні 5738 на історичних вершинах. Таке відчуття, нібито ми йдемо в космос, пробили попередню вершину і зараз можемо там йти і далі, і далі, і далі. Горизонти у нас дуже далеко, але, на мій погляд, ми зараз формуємо вершину, про що я от знову вам говорю останні місяці, думки знову ж таки незмінні. Саме оцей період – це період вершини. Звісно, ми можемо там ще сходити трішки вверх, але основний рух там відсотків 80, оце те, що було після осені 22 року, на мій погляд, ми вже 80%, а то може й більше, вже пройшли, можливо, навіть і 90%. Тому, на мій погляд, те, що там зараз агітують вас тим мотивом, що дивіться, ось те, що ви там в 22 році не купували, ви втратили там 30-40% росту, і будете зараз боятись заходити, бо там говорять про кризу, ви знову там щось втратите, ну, знову давлять на упущену можливість, упущений оцей прибуток, і це, на мій погляд, сама така найпоширеніша пастка, коли рух уже актив зробив, озираються люди назад і дивляться, ось дивіться, скільки ви могли б заробити. Не потрібно на це вестись, ви встигнете своє заробити, саме головне, щоб ви розуміли, що ви робите, чому ви купуєте цей актив, які в нього перспективи, які в нього ризики, і тоді, звісно, ви зможете, навіть якщо зробите помилку, зробити висновки і далі стати кращим. А так просто бігти за всіма, бо всі туди біжуть, ну, на мій погляд, це, як показала практика, програшний варіант, і здебільшого люди втрачають просто не все так одразу. Так, певний час можуть люди заробляти, все окей, все добре. На фондовому це от ми бачимо все так більш розтягнуто в часі, ніж на крипті, але час також тут прийде. Тому я вже бачу, що, ну, знову ж таки, подивіться мої відео, я не говорив у 22-му році ось тут, що ми там будемо глибоко кудись падати. Тобто, на мій погляд, це вже була розворотна фігура. І я вам про це говорив, що буду чекати там зону 5200, куди потенційно може S&P дійти. І далі це вже буде ризикова зона. Ну, ми дійшли сюди, так, і ми пішли вище, тобто те, що я очікував 5200, але знову ж таки, у нас немає цілі вгадати, де буде максимальна ціна, тому що це неможливо, і також ми не знаємо, де буде абсолютно низька ціна, де буде розворот ринку, і ну, цього абсолютно ніхто не знає. Ми купуємо відносно дешево і продаємо відносно дорого, але може бути ще дешевше, може бути ще дорожче. І якщо ви це зрозумієте і це приймете, вам насправді буде набагато простіше жити, інвестувати, і ви дійдете до своєї цілі. Тому, на мій погляд, S&P 500 дуже дорого, і ми можемо в моменті там до кінця цього року продовжити зростання. Не знаю, як там вибори пройдуть, хто там виграє. Мені абсолютно це без різниці насправді. Тому що, ну, є невідворотні процеси, які вже були зроблені, і той президент, який сьогодні прийде до влади, ну, він абсолютно ніяк не повпливає. Він може тільки трішки відстрочити або прискорити там, умовно, падіння ринків. Тому будемо, звісно, за цим всім спостерігати. Економіка, так, дійсно, по економіці, якщо дивитись, іде вона на спад. Звісно, монетарна політика багатьох країн, національних банків, вона своє зробила, і бізнеси себе почувають погано. В Америці погано, в Китаї доволі погано, в Європі теж погано, ще більш сильно погано. В Україні, в Росії дуже сильні проблеми. Тому, ну, щось там говорити.
насправді важко, тобто зараз позитиву як такого на ближчі роки насправді я не бачу. Тому я не просто, ну, не сижу з складеними руками, на мій погляд, зараз є можливості, знову ж таки, та сама енергетика, будь ласка, купуйте нафта, газ, ну, знову ж таки, не на ф'ючі лізьте, трейдить, це просто смертоносна для вас буде зброя, щоб вбити ваш депозит, тому, будь ласка, не робіть цього. Купуйте саме компанії, які займаються навколо цього активу, і я думаю, вам вдасться заробити, якщо, звісно, ви знаєте, що робити. Ми з інвестклубом на сьогодні конкретно по стратегії це робимо, це купуємо, і у вас, до речі, є можливість до нас доєднатись. Ось нас уже насправді доволі багато, 118 людей, які інвестують в крипту і у фондовий. Ми тут раз у місяць проводимо наші зустрічі, ось 26-го ми якраз проводили записи, це все є, тому долучайтесь, умови більш ніж доступні, від $1000 ваші інвестиції на ваших рахунках, доступ виключно у вас, ви вже можете доєднатись і інвестувати разом з нами, доходити до результату, і я допоможу вам це зробити, тому звертайтеся. Це те, що у нас фондового ринку. Давайте підзагальню. S&P 500 вже десь дуже-дуже близько до свого розвороту, можливо, ще трішки потягнеться вверх. Якщо дивитись по NASDAQ, у нас там 20 тисяч, я думаю, що може, в принципі, ще там перехай зробити. Може, але, знову ж таки, не потрібно потім придиратись до слів, якщо ми там обвалимося раніше, ну, може піти актив трішки вверх, може тут розвернутися, ну, це дуже важко саме тут говорити. Але шанси, в принципі, є перехаю. Нафта зараз доволі дешева, на мій погляд, ми вже сильно нікуди вже там нижче не підемо. І зараз вже варто підбирати нафту і газодобуваючі компанії. І давайте тепер коротенько ще до крипти. Умовно, те, що ми з вами говорили минулого тижня, у нас ціна там, ну, знову ж таки, була там щось близько 63 тисяч доларів, ми там пішли на 66 тисяч і зараз знову повернулись до 63. І це насправді дуже сильна формація, це по технічному аналізу дуже сильна фігура, тому що ми, по-перше, ось тут протестили ось цю зону підтримки, тобто попередню вершину, тобто ми її трішки вище перевибили, і, ну, практично на цьому рівні, в принципі, і торгуємось. Тому часто ми або не доходимо ось тут, або не доходимо і розвертаємось, тут торгуємось, тобто в оцій зоні, і потім йдемо вниз. Або ми її сильно перевибиваємо, і потім там вершина, і потім починаємо падати. Тому зараз ми якраз от затираємо цей рівень супротиву, і, на мій погляд, ми ще підемо вверх. І зараз, насправді, дуже близько саме до пробою. Знову ж таки, коли почнеться цей рух там уверх, униз, предсказати дуже важко, тому що тут хаотичні рухи відбуваються, і після такого сильного росту, ну так, не відбувся цей ріст одразу. Я от помилився, я думав, що ми там можемо навіть в березні, ну тобто, я от бачив, що ми вже коштуємо дуже дорого, тобто ми могли і тоді піти там весною, літом, могли піти далі там на 100 тисяч. І ми знову ж таки, ми продавали по 63 тисячі доларів, тому знову ж таки не потрібно там про мене судити строго, що я там помилився, що ми не одразу пішли на 100, але знову ж таки нам важливо розуміти ключові зони, де купувати і де продавати, для того, щоб заробити. Тому те, що ми купували до 30 тисяч доларів, ось тут в діапазоні, ну тобто весь 23 рік до жовтня, мабуть, да, до жовтня, ось тут, коли вже ріст пішов. До цього часу ми от весь цей час купували з інвестклубом. Ефір ми також купували в цей період до 2000, до 2300. І ми скидали біткоін по 63 тисячі. Тому що, ну, я бачив, ми дуже сильний ріст зробили. Ось такий просто вертикальний ріст, практично без відкатів. Я вже розумів, що цей актив коштує дорого, його треба скидати. Але, ну, я не знав, що дійсно ми там можемо застрягнути зараз в піврічну кризу, ну, але закладав, що можемо весь 24-й рік чекати виходу, тобто не продавати там крипту, ще сидіти весь 24-й рік. Тому зараз вже підходить до кінця 24-й, і, на мій погляд, ми зараз максимально близько. По біткоїну от ми вже доволі багато разів тестили там оці 70 тисяч доларів, ось раз підходив, другий, третій, це вже четверта спроба, коли ми підходимо до цієї відмітки. І вже з цієї спроби більше трьох, більше чотирьох разів часто актив все-таки пробиває рівень, і ми вже йдемо наверх. Тому я думаю, все-таки 100 ми досягнемо, і, можливо, уже цією осінню дуже високі шанси, на мій погляд, це відсотків так 80. Я можу помилятись. Ремарка, тому, будь ласка, думайте своєю головою, ризик конкретно беріть і відповідальність за свої дії на себе. Ті, хто в інвестклубі, звісно, за ці інвестиції я відповідаю, але за ваші інвестиції, якщо ви не в клубі, ну, звісно, це ваша зона відповідальності, тому не потрібно її перекладати на мене. По ефіру він більш недооцінений, він більш сильно просів. Сьогодні по ньому дохідність краща потенційна, ніж по біткоїну. Якщо по біткоїну там відсотків 50, по ефіру зона 6500-7, це де я бачу точку виходу.
І зараз, ну, це там трішки менше 3 іксів, десь 2,5. Насправді це для такого консервативного активу дуже хороша дохідність, тому візьміть собі на замітку. Знову ж таки, я про це писав і в безкоштовному телеграм-каналі, тому можете підписуватись. Тобто про біткоін писав, про ефір писав, десь там далеченько, можете полистати, погортати, нічого тут абсолютно не видаляється. Тут і про S&P 500, ну ось і про ефір в тому числі, що це кульмінація падіння, це хороша можливість була заходити, і, можливо, ми там вже нижче падати не повинні. От про це писав. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, все там швидко і оперативно. Ну і, звісно, по домінації, якщо подивитись, то ми на сьогодні доволі велику частину зосередили саме коштів на криптовалютному ринку в біткоїні. 57% всіх коштів на крипторинку саме зосереджені сьогодні в основній монеті біткоін. І, на мій погляд, це теж домінація вже доволі сильно взяла такий перекос. Тобто, якщо подивитись по історії, то спочатку домінація була там майже 100%, потім наступна вершина була там 70%. І я насправді сумніваюсь, що колись уже тепер біткоін дійде до 70%. Можливо, от на сьогодні вже там 60% це вже там приблизно верхня межа, куди може там дійти домінація. Тобто на сьогодні таке різноманіття криптоактивів і дійсно хороших якісних проєктів, які забезпечують функціонування всієї інфраструктури, що сам біткоін вже до цих там відміток у 70% в такій монополії ринку вже може не дійти. Це мої думки. Знову ж таки, я можу помилятись, але я все-таки не бачу зараз перспектив брати біткоін. Ну, це абсолютно нелогічно. Уже краща альтернатива ефір, але точно не біткоін. Ну і, звісно, я роблю ставку із весни цього року абсолютно тільки виключно на альту. От ТВТшка моя улюблена, знову ж таки, вже відскочила від дна, були там мінімально 70 центів, сьогодні вже там долар, долар 0,4, практично всі сьогодні там в безубитку по цій монеті, можливо, там хтось ще купував по долар 30, по долар 40, але знову ж таки це не так багато людей. У мене особисто точка входу долар 12 у цю позицію, тому так, у мене є невелика просадка по цій монеті, але я думаю, скоро ситуація вже буде змінюватись. По XRP в мене теж точка входу вже близько нуля, тому що я там брав нижче 60, десь 5 центів, постійно ось тут відкупав, і інвесторам своїм також відкупав, тому хтось в плюсі, хтось по самих гірших цінах, хто брав там по 60 центів, то вони сьогодні в нулі.
Сама гірша у нас інвестиція в мене і Інвестклубі – це саме по атому, тому що ми викупали період з початку 2023 року, це по 12 доларів, ну і оцей весь час. Тобто ціни в середньому, давайте в середньому візьмемо, це десь в районі 9-10 доларів. Тому тут відсотків 50, мабуть, просадка в більшості людей є по цій монеті, але знову ж таки ми не купуємо лише атом, ми купуємо диверсифікований портфель від 3 до 5 активів у портфелі. Тому, ну так, є тут сама гірша така сильна просадка по атому, але, на мій погляд, це хороший якісний проект, який, коли прийде хайп, знову ж таки покаже хвилю росту. Тому ми не скидали цей проект, так, є просадка, неприємно, ну, але все одно віримо в цей проект, тому сидимо до останнього, як кажуть, і або буде збиток, або ми на ній все одно заробимо. Тому час покаже. Ну і Юні теж, от, до речі, тримаємо. Теж уже в нулі інвестори по цій монеті, тому що купували від 7 до 8 доларів. Саме ось в цей період. Все, що вище там 8 доларів, ми нікому абсолютно не купували. Тому сьогодні ціна близько нуля. Сьогодні наш портфель от в середньому там виглядає ну, невеликий мінус. От якщо по середньому взяти, тому що нас насправді там вже, ну, багато, це 180, 118 людей в інвестклубі, в яких абсолютно однакові портфелі сформовані і по нашій стратегії інвестують. Тому хтось брав по кращих цінах, хтось по гірших цінах, але в середньому є невеликий збиток, відсотків 15, ну, можливо, 20 на сьогодні, в середньому в людей. І, на мій погляд, це хороший результат, тому що більшість на сьогодні людей, учасників цього ринку, які інвестують, то в них просадка по портфелю набагато серйозніша. А хтось взагалі позливав свої депозити на ф'ючах, на трейдингу, на всій цій історії. Тому приблизно ситуація така. На мій погляд, зараз уже, можливо, жовтня почнеться хороший рух. Жовтень, листопад, грудень, до кінця цього року я чекаю сильного росту на крипті. Тому, якщо у вас є бажання доєднатися до нашої команди Інвестклубу, я вас чекаю, тому пишіть мені вже зараз в описі під даним відео є всі контакти на Телеграм, і це доволі оперативно потрібно робити, тому що зараз уже жовтень, ну тобто зараз прямо от сьогодні вже там починається розворот ринку, вже ми бачимо, починають відростати по 20, по 30% активи, і чим довше ви зараз чекаєте, зволікаєте, тим ви будете заходити по гірших цінах. Я в цьому ну, можна сказати, переконаний, я бачу великі шанси саме на те, що крипта повернеться на неї на сьогодні тренд росту, і ми зможемо все-таки заробити у ці ближчі 3-6 місяців до весни 2025 року. Тому чекаю вас у інвестклубі на напрям крипто. Якщо ви хочете інвестувати більш консервативно саме у фондовий ринок, то так, звісно, це можливо. Не потрібно зараз чекати там 2 роки, поки прийде криза, щоб купувати S&P 500 чи інші технологічні чи фінансові компанії. Вже зараз можна на кризі заробити, купувати нафто- і газодобуваючі компанії. Але знову ж таки не бездумно, не будь-які, а лише конкретно ви повинні розуміти, чому ви їх купуєте. Тому, якщо у вас такого розуміння на сьогодні немає повноцінного, то долучайтесь до моєї команди, умови більш ніж доступні. Все вам детально розповім, якщо потрібно, зробимо зідзвон, це абсолютно безкоштовно, в Zoom зідзвонимо, ще в Телеграмі, і все детально вам розповім. Тому у мене на сьогодні все. Радий, що приділили час. До зустрічі, бувайте!